Зустріч Путіна і Трампа вже нібито підтверджена, буде наступного тижня. Щоправда, поки що думають про місце, погоджують порядок денний, але те, що ця зустріч ймовірно таки станеться, напевно, таки да. Даючи інтерв'ю на одному з каналів, я обережно висловився про те, що це може бути, але ми повинні очікувати, що Трамп ризикує. Для Трампа це може бути пастка, адже зустрівшись із Путіним, а потім, не досягши результатів, отримати удари по Україні, то це буде означати удари саме по іміджу Трампа. Якщо Путін зробить це, то буде означати, що президент Сполучених Штатів Америки не може вплинути на одну окремо взяту людину, президента великої, але все-таки держави, яка не є наддержавою. Уявіть собі, яка може бути фактично цепна, цепна ланцюгова реакція, якщо світ побачить, що, виявляється, можна Трампа, на Трампа покласти болт і прокрутити його через явне, очевидне і всім відоме місце навколо нього. А можна не слухатись Трампа, можна не реагувати на його погрози, можна робити все по-своєму і нічого не буде. Тому для Трампа це певний виклик, це певний ризик для всієї адміністрації Дональда Трампа. І ми це чудово розуміємо, і він це чудово розуміє, і Путін це чудово знає. І отут виникає питання, як зіграє Російська Федерація? Якою буде її реакція? Чи піде Російська Федерація на такий ризик, типу зустрілись, нібито поговорили, а потім Російська Федерація обстрілює Україну і показує, що байдуже. Сьогодні один з експертів на українському телебаченні сказав, що а, Путін може послати Трампа, ну, на три літери, і це нічого не буде. Цитують, правда, білоруського, здається, лідера, а, але це обговорюється, це а, на вустах у людей, що це може статися. І який світ буде, якщо дійсно Путін проігнорує після зустрічі з Трампом всі домовленості, можна лише здогадуватись. Війна тоді набуде іншого статусу, війна набуде іншої сили, іншого масштабу. І це мене тривожить, тому я з надією буду спостерігати, як і ви, за зустрічю Путіна і Трампа. Невідомо, чи буде там Зеленський. Можливо, буде, можливо, так. А, можливо, все ж таки, Зеленському рано там бути. І ось така перша зустріч Путіна і Трампа, можливо, має відбутись без Зеленського. Про щось Трамп має домовитись з Путіним персонально і отримати під це його гарантії.
А потім можлива зустріч трьохстороння. На ній доведеться підписувати, напевно, якісь документи. І ці документи вже напрацьовуються. Недаремно президент Чехії тоді сказав, що Україні, якщо вона хоче вижити, напевно, доведеться відмовитись від тимчасово окупованих територій. Тимчасових – тимчасово, але доведеться. Можливо, це ціна за перемир'я, можливо, це ціна за певну надію, можливо, це ціна за повернення до нормальних умов життя. Хоча в Україні нормальними, нормальним життя буде не скоро. Продовжуємо спостерігати, продовжуємо аналізувати. Це дуже важливо і це дуже корисно для нас всіх. Щойно ми подивилися аналітику, до речі, телеграм-каналів в Україні політичних. І наш телеграм-канал знаходиться на двадцять сьомій позиції. А якщо порахувати обличчя, а не телеграм-канали анонімні, без облич, то ми на шістнадцятій позиції. шістнадцята позиція. Це означає, що ми довіряємо одне одному. Це означає, що ми хочемо побудувати країну, в якій маємо жити, в якій маємо бажання жити. І для цього нам треба рости. Не забувайте підписуватись, не забувайте лайкати, дизлайкати, пишіть коментарі, будьте активними, будьте громадянами.